Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Дітки, давайте привітаємося із Грайликом. Доброго дня, Грайлику! Грайлику, а чому ти такий засмучений? Дітки, Грайлик каже, що його мама поїхала до хворої бабусі, а він не знає, в чому приготувати їжу. Дітки, допоможемо Грайликові вибрати, у чому йому можна приготувати їжу. Так, звичайно, допоможемо. Спочатку назвемо все і розкладемо по поличках. Подивіться, що це? Біля тулуба вуха, а голови немає. Так, це кастрюля. Давайте скажемо всі разом. Кастрюля. Має рот і має вушко. Це, мабуть, так, чашка. Давайте скажемо разом. Чашка. Схожа на сонечко, але збоку ручка. Так, це сковорода. Давайте скажемо всі разом. Сковорода. Молодці! А це що? Не слон, а має носик. Не паровоз, а дим пускає. Так, це чайник. Давайте скажемо разом. Чайник. Давайте ще раз назвемо предмети, які ми з вами бачимо. Кастрюля, сковорода, чашка, чайник. Грайлику, тепер ти зрозумів, у чому тобі можна приготувати їжу? Малята, Грайлик каже, що все зрозумів. Малята, а як все це можна назвати одним словом? Так, молодці, посуд. Ми ще з вами забули про дуже потрібну річ. Коли щось ми хочемо різати, то підкладаємо що? Так, правильно, дошку. Грайлику, а що ти хотів собі приготувати? Яєчню? То навіщо ти береш кастрюлю? Дітки, що йому потрібно взяти? Так, молодці, сковороду. А в кастрюлі що варять?
Молодці, суп та борщ. А де чай кип'ятять? Так, у чайнику. Давайте з вами скажемо коротенько, що посуд допомагає нам робити. Варити, жарити, кип'ятити. Давайте повторимо. Посуд допомагає нам варити, жарити, кип'ятити. А зараз, малята, ви познайомитесь ще з однією назвою посуду. Весь цей посуд можна назвати кухарський посуд. А ще, дітки, може бути посуд столовий. Це хлібниця, тарілки для супу і для другої страви. Дітки, а ви не знаєте, як називається посуд, з якого ми п'ємо чай? Так, звичайно, чайний посуд. Подивіться на увесь цей посуд і скажіть, який він? Чистий, новий, гарний. Якщо варити і жарити в такому посуді, то їжа буде смачна. Про таку їжу у нас в Україні кажуть: так смачно, що за вуха не відтягти. А як ви зрозуміли цей вираз? Молодці! Це дуже-дуже смачно. Дітки, давайте запропонуємо грайлику інший посуд, щоб він не чіпав маминого. Подивіться, як називається цей посуд. Молодці! Це іграшковий посуд. Давайте порівняємо з дорослим посудом. Тільки до назви іграшкового посуду будемо додавати часточку «не». Я почну, а ви продовжите. У мами кастрюля велика, а іграшкова? Так, молодці, невелика. У мами чайник глибокий, а іграшковий? Молодці, неглибокий. У мами сковорода важка, а іграшкова? Так, не важка.
Молодці, малята, ви краще за всіх розказуєте про посуд. Дітки, давайте з вами повторимо, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, молодці, про посуд. А який саме посуд буває? Кухарський, столовий, чайний, іграшковий. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!